З Грегорови Чевченко, розрита могила. Світи тихий, краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась. Спала, малих діток доглядала, звичаю, навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти панувала. І я колись на широкому світі панувала. Ой, Богдан, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну що колишучи співала про свою недолю, Що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, як би була знанала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині. На чужій роботі Дніпрот мій висихає, мене покидає І могили мої мирі москаля розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, А тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві Господарювати, Та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки. Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б, діти, мати не жорилась!»